Я прочитала один коментар, і тепер в моєму холодильнику ціла купа страв з гороху. Продукт корисний та недорогий, багатий на білки та вітаміни, а головне, що з нього можна приготувати багато чого смачненького. Взагалі горох досить універсальний, тому чудовий кандидат на участь в серії відео перше, друге та десерт. Ну але це так, на майбутнє. А поки що готую гороховий дал. Я розділила упаковку на п'ять рівних частин і кожний рецепт починається однаково. Я заливаю горох водою та залишаю на ніч. А на ранок вже можна починати готувати. Дал – це популярна страва в Індії, Пакистані та інших країнах. Можна сказати, що це такий густий суп-пюре або рагу з бобових. Використовують, звісно, не лише горох, також можна приготувати дал з сочевиці, нуту і так далі. Починаю з того, що на рослинній олії обсмажую цибулю, а за декілька хвилин додаю подрібнений часник. Наступним додаю натертий свіжий імбир. Його, звісно, можна замінити на сухий, але тоді страва матиме не такий насичений смак. Звичайно, додаю спеції – куркуму, коріандр, зіру, перець чилі та сіль. Ретельно все перемішую та обсмажую ще протягом декількох хвилин, а тоді додаю порізані кубиками помідори. Звичайно, можна обмежитися томатною пастою, яка відправляється в каструлю наступною. Приблизно за п'ять хвилин додаю горох та трохи води. До речі, горох я завчасно відварила, що, звісно, не обов'язково, просто мені здалося, що так буде швидше. Залежно від цього, далі страву необхідно готувати від хвилин десяти-п'ятнадцяти і до години, а можливо навіть і довше. Просто треба враховувати бажану консистенцію. Я цього разу вирішила приготувати щось більше схоже на рагу, ніж на суп. Поєдную дал з рисом та обсмаженим хеком, плюс побільше зелені, і виходить смакота. Фава. Наступна страва, яку я приготувала, це горохове пюре або паштет. Насправді не важливо, що це таке, головне, що це смачно. Особливо, коли додаються різні топінги – цибуля, оливки, каперси і багато всього іншого. Як і минулого разу, я вже відварила горох і тепер просто використовую в різних стравах. На рослинній олії обсмажую цибулю, тоді додаю часник, горох та спеції. Фава має грецьке походження, тому імбир та куркуму відкладаю в сторону і дістаю орегано, сіль, чорний перець та лавровий лист. Додаю трохи води і готую, поки горох не стане зовсім м'яким. Залишається лише додати сік половини або цілого лимона і зробити однорідне пюре блендером. Мені дуже подобається подавати цю страву разом з чипсами з лаваша, особливо з цільнозернового. Я навіть вже встигла приготувати цю страву ще раз, і горох попередньо не відварювала. Колір та консистенція трохи інші, але все одно дуже смачно, особливо з оливками. Нагадало мені про сочевичний паштет, який я колись готувала. Третя страва, яку я Це гороховий суп. Простий та знайомий багатьом рецепт. Я одразу поставила варитись горох та почала готувати засмажку. Нічого складного, цибуля, морква та часник. Я робила це дуже повільно, але горох варився також дуже повільно, тому я й готую його заздалегідь, перш ніж використовувати в якихось стравах. Тим не менш, десь за годинку нарешті можна було рухатись далі. Дякую за службу та прибираю з каструлі лавровий лист і додаю засмажку. Наступною відправляється нарізана кубиками картоплинка або дві, ну і, звісно, спеції. Цього разу лише сіль, копчена паприка та сухий кріп. За декілька хвилин суп буде готовий. Можна подавати як є, або знову дістати блендер та приготувати суп-пюре. Мій улюблений варіант, мабуть, гороховий суп-пюре, до якого я додаю мисливські ковбаски та в'ялені томати. Ну або хоча б приправу з в'ялених томатів. Це дуже смачно. Далі я вирішила приготувати томатний соус, щось схоже на болоньєзе. Спочатку я хотіла зробити вегетаріанські ковбаски з соусом барбекю, виглядали вони чудово, але над рецептом я ще попрацюю. Тому повертаюсь до соусу. Звісно, це не болоньєзе, навіть до вегетаріанської його версії не дотягує ні тобі моркви, ні селери, про вино я навіть не згадую. Ну але в будь-якому разі це цікавий експеримент. Коли всі інгредієнти підготовлені, починаю приготування. На рослинній олії обсмажую цибулю до золотистого кольору. Наступними додаю дрібно нарізані печериці. Хоча, можливо, треба було зробити навпаки, але вже як є. Далі додаю часник та спеції. Цього разу сіль, паприка, орегано та базилік. Наступним додаю горох, а потім томатний сік. Трохи пізніше я також вирішила додати томатну пасту, щоб смак був більш насичений. Також я додала ще спецій, трошки цукру та соди. Вона необхідна для того, щоб горох став більш м'яким, а також щоб прибрати зайву кислоту. Готую соус ще приблизно хвилин п'ятнадцять, за необхідності додаю більше рідини і вже можна подавати з пастою як є, або знову дістати блендер. Думаю, так навіть краще. Я додавала цей соус не лише до пасти, також я приготувала картопляний гратен. Картопля, соус і сир. Побільше сиру. Чудова страва. Ну і, звичайно, як без десерту. Остання страва цього разу – горохова халва. Спочатку відварюю горох, можна у воді, але краще в молоці. Тоді дістаю найкращого друга рецептів з гороху блендер та перетворюю масу на однорідне пюре. Далі в розігрітій каструлі треба розтопити вершкове масло. Я навіть тримала його трохи довше, поки воно не стало коричневим. Це має надати страві особливий смак. Додаю горохове пюре і готую на повільному вогні, постійно помішуючи, приблизно хвилин тридцять до зміни кольору. Тоді додаю цукор, корицю, різні горіхи за бажанням і готую ще хвилин п'ять. Залишається перекласти суміш у форму, дати охолонути, а тоді нарізати на шматочки. Ось що можна приготувати з гороху.